Гувер Колінспотворене кохання, частина 78. Глава 33. Тейт. Я обіймаю Майлза, гладжу по спині, торкаюся його волосся. Він плаче, і я можу лише повторювати: не треба. Мені хочеться благати його, щоб він забув мої слова. Хочеться зробити все можливе, аби полегшити його біль. Що б не сталося з ним у минулому, це не має значення. Жодна людина не заслуговує на такий біль. Я відводжу від його обличчя руки і сідаю до нього на коліна. Його очі, як і раніше, заплющені. Майлзе, мені не обов'язково знати. Він стискає мене в обіймах і встромляється мені в груди. Часто дихає, намагаючись подолати бурхливі почуття. Я обіймаю його за голову, цілую волосся, у скроні, доки він не усувається і не піднімає на мене погляд. Жодна броня, жодна стіна, якою б товстою вона не була, не здатна приховати розпач у його очах. Він настільки очевидний, настільки величезний, що я мимоволі затримую дихання, щоб теж не розплакатись. Що ж сталося з тобою, Майлзе? Мені не обов'язково знати, повторюю я. Майлз притримує мене за потилицю і з такою силою припадає до моїх губ, що мені боляче. Він нахиляється нижче, поки я не лягаю спиною на підлогу. Його руки мнуть мою футболку, він цілує мене відчайдушно та пристрасно. Я відчуваю у роті смак його сліз. Я дозволяю йому скористатися мною, щоб позбавити болю. Готова зробити все, що він захоче, аби йому полегшало. Майлз запускає руку під спідницю і стягує з мене трусики. Я стягую з нього джинси. Трусики вже висять у мене на кісточках. Я струшую їх, і в ту ж мить Майлз зводить мені руки за голову. Він тулиться чолом до мого чола, заплющує очі, мої залишаються відкритими. Не гаючи часу, Майлз накриває мене собою, розводить мені ноги, кладе голову поруч із моєю і повільно входить. Щойно опинившись у мені, він видихає, звільняючись від якоїсь частини свого болю. Забуває про той невідомий страх, який щойно знову пережив. Майлз відштовхується і входить знову, цього разу щосили. Мені боляче. Віддай мені свій біль, Майлз. Боже мій, Рейчел, шепоче він. Боже мій, Рейчел, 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 Рейчел. Це ім'я звучить у мене в голові знову і знову. Боже мій, Рейчел. Я відвертаюсь <clears throat> від нього. У житті не відчувала такого болю. Гірше не може бути. Усвідомивши, що він сказав, Майлз завмирає. Єдине, що зараз рухається, це мої сльози. Тейт, Тейт, вибач. Я струшую головою, але сльози не зупинити. У глибині мене щось завмерло. Те, що раніше було текучим, перетворюється на кригу, і цієї миті я розумію, все скінчено. Це ім'я, воно сказало мені все. Його минуле ніколи не належатиме мені, воно у її власності. Його <clears throat> Його майбутнє ніколи не належатиме мені. Він не має наміру ділити його ні з ким, крім неї. І я ніколи не дізнаюсь, чому, адже він ніколи не скаже мені. Майлз хоче відсторонитись, але я обвиваю його ноги своїми. Тейт, Богом клянусь, я не думав про... Мовчи, не хочу, щоб він виправдовувався, просто кінчи. Майлз піднімає голову і дивиться на мене. В його очах я бачу жаль, залитий сльозами. Не знаю, чи винні тому мої слова, чи просто ми зрозуміли, що все закінчилось, але серце Майлза знову розбите, якщо таке взагалі можливе. На мою щоку падають його сльози. Відчуваю, як вони скочуються вниз і з'єднуються з моїми. Просто хочу, щоб все пройшло. Кладу руку йому на потилицю, притягую голову для поцілунку. Майлз більше не рухається, і я вигинаю спину, лину до нього стегнами. Він стогне, робить випад і знову зупиняється. Тейт, вимовляє він мені в губи. Просто кінчи, Майлз, бурмочу я крізь сльози, просто кінчи. Він притискає долоню до моєї щоки і торкається губами вуха. Тепер ми обидва плачемо ще сильніше. Очевидно, я щось значу для нього. Я знаю це, відчуваю, як хочеться йому мене любити, але я не можу перемогти те, що його зупиняє. Обвиваю руками його шию. Будь ласка, будь ласка, Майлзе. Плачу та благаю, сама не знаючи про що. Майлз робить випад, різкий, такий різкий, що мене відкидає від нього. Тоді він міцно хапає мене за плечі, просунувши мені руки за спину, і починає робити сильні, довгі, глибокі поштовхи, від яких у нас обох вириваються стогін. Сильніше, прошу я. Він входить у мене сильніше, швидше, він рухається швидше, ми обидва хапаємо ротом повітря, ковтаючи